Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Шановні люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я бажаю кожному з вас миру і добра, і міцного здоров'я, і Божої охорони. Я вам хочу побажати і нагадати добру звістку, яка написана в цій святій книзі. В цій святій книзі написано про Божу любов, про народження, життя, смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Я вам хочу нагадати про те, що Бог настільки сильно любить нас, людей, і кожного, хто зараз тут в трамваї знаходиться, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. А для чого? Для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є грішні, і ми не можемо себе спасти. Жодними добрими справами перед Богом ніхто не оправдається. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб нам врятуватися, щоб кожна людина могла прийти до Бога і бути прощеною, людині потрібно покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, попросити в нього прощення і увірити в Господа Ісуса Христа. І Бог простить таку людину і прийняти дар життя вічного. Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, людина може бути прощена, оправдана і спасена, і перебувати, потрапити до раю після того, коли земне життя скінчиться. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Дорогі люди, кожному потрібно примиритися з Богом, покаятися і вірити в Господа Ісуса Христа. Читайте Святу книгу Євангелія, час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Якщо у вас немає Святого Письма, ви можете підійти до своїх священнослужителів, попросити в них Новий Завіт, дарують. Ви можете скачати в інтернеті Біблію. Можете підійти до мене, і я вам можу подарувати Новий Заповіт і Біблію. Дорогі люди, я також закликаю молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався, зупинив це зло і спас наш народ. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло, помилуй і спаси наш народ во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я.